Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з рубіном та сапфірами. Рубін 6 мм, діаметр поверхні 14 мм, загальна вага 6 грамів. Англійська застібка. Вартість 1450 гривень, 35 доларів. Охайні сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал 5 мм, розмір поверхні 11 мм, загальна вага 3,8 грами. Англійська застібка. Вартість сережок 1200 гривень, 29 доларів. Підвісні сережки та кулон з опалом та кубічним цирконієм. Опал 8 на 6. Довжина кулона 30 мм разом з вушком. Вушком, зворотній бік. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Все можна придбати окремо. Довжина сережок 39 мм. Загальна вага майже 5 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1400 гривень, 34 долара. Вартість кулону разом з ланцюжком 1100 гривень, 27 доларів. Кулон з аметистом та білими топазами. Розмір вставки 10 на 8. Довжина кулона разом з вушком 24 мм. Вушко, зворотній бік, ланцюжок 45 см.
Вартість кулона 1000 гривень, 24 долара. Кулон з цитрином та білими топазами. Цитрин 11 на 9, довжина кулона разом з вушком 28 мм. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок 45 см, застібка карабін. Вартість кулона 1300 гривень, 32 долара. Хрестик з гранатами радолітами. Довжина хрестика 53 мм, ширина 33. Вушко, зворотній бік. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Каблучка з яскравими опалами та танзанітами. Опал 8 на 6, висота каблучки 28 мм. 18 розмір. Вартість 1500 гривень, 36 доларів. Сережки з топазом та опалами. Топаз 11 на 9, розмір поверхні 21 на 19. Загальна вага 8,7 грам. Англійська застібка. Вартість 2300 гривень, 56 доларів. Підвісні сережки з цитрином та топазами. Цитрин 7 на 5, довжина сережки 45 мм, загальна вага 6,5 грамів. Англійська застібка.
Вартість сережок 1500 гривень, 37 доларів. Сережки зі смарагдом та кубічним цирконієм. Висота сережки 20 мм, ширина 6. Застібка. Вартість сережок 1300 гривень, 32 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора, до побачення!